Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі така дуже-дуже цікава тема, чи повинні військово-облікові дані про виключення особи з військового обліку перебувати в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних призовників та резервістів, так званому в народі оберіг, хоча цієї назви в законі закріпленої немає, но народ в нас знає, що це оберіг, тому що це скорочена назва, вона простіша, ніж е, така назва єдиного реєстру. Тому головне питання, чи повинні ці дані залишатися в реєстрі. Дуже багато людей стикається зараз з тими питаннями, що вони встановлюють собі резерв плюс, встановлюють собі електронний цей військово-обліковий документ. Про це я неодноразово казав, що поки що я не бачив нормативної правової бази щодо електронного військово-облікового документу і резерву плюс. Поки що коментувати її не можу офіційно, тому навіть по цих питаннях можете не питатись. Коли буде в мене нормативна правова база, тоді поговоримо, зніму окреме відео, все, що там вичитаю, все розповім, все цікаво, все корисно, я вам розповім і покажу. І так, люди встановлюють собі цей резерв плюс, встановлюють для отримання там військово-облікового документа, ну, як приклад, електронного, щоб не носити з собою паперовий військово-обліковий документ, як пропонує в нас Міноборони. Питання не про це, але ж встановлюють і виявляється, що в цьому військово-обліковому документі електронному є помилка якась, тобто людина перебуває на обліку, хоча вона виключена і вона там не повинна перебувати. Є відповідний порядок, дуже багато вже звернень з цих питань було написано до Т Ц К, звертаються до мене люди, відпрацьовуємо ці питання, пишемо заяви щодо виправлення недостовірних даних. Але питання зараз в тому, чи повинні взагалі ці дані бути в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо вашого виключення. І набігло вже досить запитань з цього питання. Вирішив розібратись окремо. З'ясувалось, що все не так просто. Якщо цікаво, залишайтесь, послухайте, розбір, розберу це питання по молекулах, тобто по всіх нормативно-правових актах, які стосуються питання самовиключених з обліку. І так, перше в нас, давайте розберемось, хто ж таки виключені з військового обліку. Ну, тут вже не будемо зупинятись на різниці зняті і виключені, вже багато відео з цього приводу зняв. В мене на каналі вони є, за пошуком пошукайте. Зняті з обліку, виключені з обліку, все це знайдете, там про це розповідав. І перший у нас нормативно-правовий акт, який врегулював питання щодо виключених з обліку, це в нас постанова Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім, вже також всім давно відома, про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вона була в нас затверджена тридцятого грудня дві дві тисячі двадцять другого року. І де ж перше посилання ми зустрічаємо в цій постанові, це в нас пункт двадцять другий цього порядку, де зазначено взяття на військовий облік, зняття та виключення з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів у ер те це ка та ес пе, органах ес бе у, відповідних підрозділах розвідувальних органів здійснюється відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто ця пос-, ця постанова нас відправляє до закону, вона чітко має посилання на закон. Звісно, закон в нас первісно це питання врегулював, але саме порядок виключення, порядок зняття з обліку – це в нас основний документ, який всі деталі там прописує з цього питання. <clears throat> І так, посилання є в нас на закон. Ми відкриваємо цей закон про військовий обов'язок, військову службу, і це в нас стаття тридцять сьома, і е, щодо питання виключення з обліку, це в нас пункт шостий. Зараз він вже е, досить суттєво змінився. Про відмінності зараз я скажу. В цій редакції, яка наразі діє, це в нас остання редакція від двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, зазначено наступне. Пункт шостий статті тридцять сім. Виключення з військового обліку відповідних ер те це ка та ес пе, служби органах Служби безпеки, Центральному розвідувальному управлінні, військовозобов'язаних та резервістів підлягають громадяни, які і хто підлягає в нас виключенню. Залишилось лише чотири категорії. Раніше їх було більше. Перше, померли або визнані в установленому законом порядку безвісно відсутніми або, або оголошені померлими. Друге, померли, точніше, припинили громадянство України. Тобто перше померли, друге припинили громадянство України. Третє, визнані непридатними до військової служби. Це в нас коли людина е, проходить В Л К і визначається вже за станом здоров'я непридатною. І четверте, досягли граничного віку перебування в запасі. Наразі граничний вік перебування в запасі також у нас підвищився, змінився, це мінімум шістдесят років. Також дуже важлива примітка. У громадянина, якого виключено з військового обліку відповідно до пунктів три, чотири, це в нас визнані непридатними та досягли граничного віку перебування в запасі, військово-обліковий документ не вилучається. До військово-облікового документу громадянина вносяться дані про виключення з військового обліку. Тобто ми вже маємо таку інформацію, що ваш військово-обліковий документ залишається у вас. Якщо вас визнали непридатним за станом здоров'я, вони вносять запис в військово-обліковий документ, там є відповідний розділ в військово-облікових документах і військових квитках, і в тимчасовому посвідченні, і вже в новому військово-обліковому документі, який врегулювала нас постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ята Кабміну. Там є така графа щодо виключення, туди вносять цей запис, і ви його з собою маєте. Цей військово-обліковий документ під час перевірки органом Т Ц К або поліції можете пред'являти. Тобто два випадки, коли він не вик-, не вилучається. Якщо припинили громадянство України, ну таких випадків небагато, я думаю, тому що припиняється у нас громадянство України за указом президента. І зверну увагу, що якщо людина у нас виїхала за кордон ще раніше там, до цього воєнного стану в нас в Україні щодо, щодо цієї війни, і вона набула громадянства іншої країни, вона не, це не означає, що вона припинила громадянство України. Це інша юридична дія. Взагалі це не плутайте, тому що є вже багато звернень з цього питання, коли люди заїжджають на територію України з паспортом іншої країни, потім не можуть перетнути кордон, і посилаючись на те, що вони є громадяни іншої країни і хочуть перетнути кордон, але Україна їх бачить лише як громадян своєї країни за своїм законодавством. Якщо в них підстав немає для перетину кордону, звісно, її не випустять таку людину. Ну, померли, звісно, тут зрозуміло. Тому це питання більш-менш нам зрозуміло. Да? І залишається основне питання. Зараз ми переходимо вже до основної частини цього відео. Основне питання, чи повинні залишатися відомості щодо виключення з цього реєстру, повинні вони залишатися в самому реєстрі, чи не повинні залишатися. І зараз ми відкриваємо е, самий головний закон з цього питання. Це у нас закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, яким ми користуємось, коли нам потрібно виправляти якісь е, військово-облікові дані, які в нас невірно зазначені в цьому ж реєстрі. Так, і дивимось ми, перше, що ми дивимось, це в нас, напевно, буде е, стаття шоста, відомості реєстру. До реєстру вносяться, обробляються та зберігаються в базі даних реєстру такі відомості. Персональні дані призовників військовозобов'язаних та резервістів, там їх дуже-дуже багато, якщо не помиляюсь, там близько тридцяти пунктів. Е, так, це в нас сьома стаття буде, да. І службові дані призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ми переходимо до статті сьомої, це персональні дані призовника військовозобов'язаного та резервіста. Тут е, таких даних щодо виключення з військового обліку їх немає. Тут е, дані, я всі їх не буду перелічувати, там ім'я, прізвище, дата народження, місце народження, стать, е, відомості про громадянство, відомості щодо обмеження цивільної дієздатності, відцифрований об-, образ обличчя, відомості про встановлення зміну групи інвалідності, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, відомості про володіння іноземними мовами. Дуже багато відомостей, і в цілому пунктів виходить тридцять чотири. тридцять чотири пункти щодо ваших персональних даних реєстр може містити. Так, і службові дані призовника – це якраз от відомості про виконання військового обов'язку. І ми повинні подивитись, чи все ж таки залишаються вони, чи не залишаються при виключенні. Да? І цю інформацію я знайшов у нас у статті тринадцять, вона називається у нас «Формування реєстру».
Е, Так, для формування бази даних реєстру Центральна виборча комісія, центральний орган виконавчої влади, що реалізує, у тому числі протидії нелегальній міграції, громадянства, реєстрації, подають шляхом електронної взаємодії держателю реєстра стосовно всіх громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік відповідно до статті чотирнадцятої Закону про військовий обов'язок і військову службу віком до шістдесяти років. Тобто формується реєстр всіх військовозобов'язаних призовників резервістів, всіх, що до шістдесяти років. Ну, це, це нас не дуже, скажімо так, в темі нашого відео обходить питання. Це перша частина цієї статті. А нас цікавить саме друга частина цієї статті, статті тринадцятої Закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І тепер слухайте уважно, як вона е, виглядає, ця стаття, цей пункт другий. Відомості про громадян України, які не є призовниками, які не є військовозобов'язаними та які не є резервістами, знищуються суб'єктами реєстру відповідно до порядку ведення реєстру, затвердженого держателем реєстру. Тобто, в принципі, відповідь в нас є, да, на цей запит, чи повинні бути дані щодо людей, які не є призовниками, які не є військовозобов'язаними та які не є резервістами в цьому реєстрі. А це в нас хто? Це в нас якраз таки виключені особи, виключені з військового обліку особи, тому що вони не мають статус ні призовника, ні військовозобов'язаного та резервіста. І зазначає в нас цей пункт, пункт другий статті тринадцять, зазначає, що ця інформація знищується суб'єктами реєстру. Але є таке посилання, ну начебто, да, в нас відповідь чітка, що о, якщо інформація знищується, то її не повинно бути в реєстрі. Чому ж вона все ж таки є? Чому ж вона все ж таки підтягується? Да, таке запитання. Ну, це в мене воно виникло. Я вирішив розібратись трошки глибше з цим питанням і хочу вам про це повідомити чому. Є посилання відповідно до порядку ведення реєстру, затвердженого держателем реєстру. Ну, добре, думаю, подивлюся цей порядок ведення реєстру. Чи затверджений він взагалі, чи не затверджений, бо в нас буває таке, що закон прийнятий, а порядок на виконання закону ще не встигли прийняти там з якихось причин. І буває, що це посилання, скажімо так, мертве, не працююче. В даному випадку я знайшов такий порядок. І це в нас порядок, зараз я вам зазначу. Міноборони в нас затвердила двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер дев'яносто чотири, це наказ Міноборони, і затверджено ним порядок ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто він все ж таки є. І з нього ми можемо побачити ту інформацію, яка нас цікавить щодо виключених з обліку. Так, для цього ми е, знаходимо Відомості, що вносяться до реєстру, це в нас буде розділ третій цього порядку. Розділ третій, римська у нас трієчка стоїть. Відомості, що вносяться до реєстру. І тут зазначається, там також дублюється, як і в законі, до персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належать там прізвище, власне ім'я, по батькові, не буду перелічувати, дуже-дуже-дуже їх багато, але не так багато, як зазначено в законі. Ну, в принципі, зазначено, воно дублюється і відомості про судимість, там, кримінальні справи, там, про освіту, спеціальність, все таке інше. Зазначається, що до службових даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належать відомості про виконання ним військового обов'язку. Ну, нам цікаво трошки інше. Ми дивимося щодо питання, чи повинні ці відомості щодо виключених з військового обліку бути все ж таки в реєстрі. І дивимось наступне. Це в нас пункт восьмий цієї частини третьої цього наказу. І зазначено наступне. Видалення відомостей про особу проводиться після проходження ста п'яти років з дати її народження з відповідним записом та особистим підписом у журналі знищення відомостей та з дозволу посадової особи володільця реєстру, яка відповідає за захист інформації. Отака відповідь на питання, яке було поставлено спочатку цього відео. Тобто, чи повинна бути ця інформація, чи вона повинна бути знищена. Так, вона повинна бути знищена. Але чому вона є наразі щодо людини? Тому що, напевно, сто п'ять років з його дати народження ще не пройшло, тому що таку саме цифру зазначив нас законодавець в цьому наказі. Тобто вона лікується від дати народження. Ну, такий досить непоганий запас, як на мене, сто п'ять років від дати народження. Тобто, коли минуло в нас сто п'ять років від дати народження людини, цей запис про неї знищується держателем реєстра. До цього моменту він не знищується. Так в нас передбачено було порядком. Знищення відомості про призовника, військовозобов'язаного та резервіста у разі виправлення, виявлення повторного запису про нього здійснюється з відповідним записом та особистим підписом адміністратора, адміністратора володільця реєстру в журналі знищення відомості. Тобто це в нас вже десятий пункт і зазначається така ж дублююча інформація, що якщо вже якийсь запис був і з'явився якийсь дублюючий запис, яким чином це відбувається, мені також невідомо, але законодавець передбачив таке питання, тому воно може бути також знищено, якщо буде дублюючий запис. Тобто єдиний запис, який є щодо вас, він зберігається сто п'ять років, навіть якщо вас виключили з обліку на підставах, які передбачені статтею тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Звертайте увагу на це, не дивуйтесь, якщо побачите про себе інформацію про виключення, не дивуйтесь, якщо у вас цю інформацію запитує представник Т Ц К і поліції, тому що вона, відповідно до діючого законодавства, повинна там зберігатися сто п'ять років з вашого народження. Якщо було корисне відео, поділіться ним, підпишіться на канал, залишайтесь на каналі, хто підписався. Є ще телеграм-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.